Зараз я на кордоні з М'янмою і, чесно кажучи, я щасливий. Я на кордоні з М'янмою. І я щасливий, тому що я їхав сюди 1500 кілометрів, і я не був до кінця впевнений, чи вийду я з Індії, чи не вийду, тому що для проїзду через М'янму необхідно, ну, там є певні правила, там необхідно отримувати дозвіл, має бути супроводження. Ну, тобто не все так просто, щоб переїхати цю країну. І мені гід не відповідав, і лише вчора вечором, коли я вже був в цьому прикордонному містечку Морех, я отримав від нього повідомлення, що все в порядку, група сформована, і ось наші мотоцикли там стоять, і ми можемо їхати. Бо інакше було б трохи сумно, тому що мені потрібно було б повертатися, мабуть, до Непалу. Ну, не повертатися, а їхати до Непалу, в Катманду і відтуда переправляти, якось думати, як переправляти свій мотоцикл далі. А враховуючи теперішній стан в штаті Асам з введенням комендантської години в Гуахаті, з протестами, з періодичним відключенням, тимчасовим відключенням чи частковим відключенням інтернету. Ну так, було б весело дуже. Так що, ну, чесно кажучи, не хотів вже повертатися в Індію і ну, знов проїжджати цей шлях просто ради транзиту. Але все окей, дооформлю документи і котимось далі. Всім привіт. Я був в ейфорії, коли з індійського берега переїхав той міст через річку. Всі були в ейфорії. Індійський трафік трохи стомлює, і ці 2 дні були повними пригод та нових вражень. А ще для мене позитивно закінчилася ця історія з приєднанням до групи. Я довго їхав Індію, не знаючи, чим все це для мене закінчиться. Це був знаменитий жовтий міст, перехід Море та Му між Індією та М'янмою, відкритий лише пару років назад.
Наша група зібралась біля будки прикордонника для перевірки віз та оформлення переходу. Але там виявилося, що в двох учасників віз немає. Вони думали, що їх можна придбати прямо на місці. Знов прозвучала англійська лайка, тому що це була проблема. Був вихідний день, було близько обідньої пори. Часу на всі процедури було замало. Загалом, переміщення по М'янмі передбачало рух мікроавтобуса з гідом спереду, а остальна група мотоциклістів і одного кемпера позаду. Ще недавно в склад супроводження входив, крім гіда, офіцер держбезпеки. Хтось мені говорив, що могли бути також кілька військових з автоматами на вантажівці. Враховуючи затримку з візами, те, що було вже близько до обіду, та те, що до місця першої ночівлі було біля 300 кілометрів, а це 6 годин їзди, гід на ім'я К'ю, а для нас Джон, поставив мені мітку з готелем Maps.me, і я поїхав. Перші кілометри по дорогам М'янми, і моє лице розпливається в посмішці. Цього ніхто не бачить, і я веселюсь наповну. Я був в захваті і очарований організацією дорожнього руху. По-перше, він був правостороннім, звичним для нас. По-друге, тут працювали світлофори і всі водії керувалися їх сигналами. При виконанні зміни руху водії автомашин та мопедів вмикали поворотники. І навіть більше того, їхали в ту сторону, куди перед цим сигналізували поворотником чи рукою. По зустрічній майже ніхто не їхав. Дорога була двохполосна, достатньо широка, з гарним покриттям. Лише часто з'являлися вузькі дерев'яні мости, біля яких доводилось зупинятись, пропускаючи транспорт назустріч. Проїжджаючи села, я був здивований великою кількістю дітей. Діти років 4-6 гралися на узбіччі дороги. Багато дітей в віці 18-12 років були за кермом мопедів у шкільній формі. Вони поверталися зі своїх шкіл. Продовжується поїздка. Зараз зупинився випити кави в цьому приємному кафе. От. Люди дуже гостинні, діти махають на дорозі, вітаються, посміхаються. Дорослі теж зацікавлені проїздом нашої групи. От, і махають привіт, і посміхаються. В общем, так, набагато гостинніше, ніж це було у мене в Північній Індії.
Тут було тепло і привітно. Тут вперше після Пакистану та Індії я побачив в готелі чисті простирадла, чисту ванну кімнату з великим зеркалом та гарячою водою. Ще одна особливість М'янми, яка кидалась в очі, було те, що чоловіки тут носили замість штанів спідниці – лонжі. Це був такий великий відріз візерунчатої чи клітчатої тканини, який вони обмотували на бедрах та пов'язували спеціальним вузлом спереду. Нижню білизну чоловіки під цю штуку не одягають. Для завершення гардеробу на голову замотується пов'язка, яка теж пов'язується спеціальним вузлом. Трохи про М'янму. Це країна на південному сході Азії. Одна з найбідніших країн регіону за оцінкою ООН. М'янма, яка раніше називалась Бірмою. До речі, місцеві не люблять, коли їх країну називають Бірма. Розташована в основному в гористій місцевості та є багатонаціональною державою. Тут проживають бірманці, шани, карени, мони, араканці та інші етноси. Основна більшість населення – буддисти. М'янма має дуже древню історію. В XI столітті на території колишньої Бірми утворилась велика держава Паган на чолі з царем Анората, який об'єднав під своєю владою сучасні землі сучасної М'янми. Паганське царство збереглось до наших часів як археологічна зона з тисячами пагод, храмів, монастирів і являється візитною карткою М'янми. Кілька десятків років після військового перевороту країна була закритою для західного світу. І вдалося уникнути долі Камбоджі на чолі з Пол Потом чи В'єтнаму з десятилітньою війною США. Але неефективне керівництво, внутрішні війни з сепаратистами, економічні кризи та санкції Заходу не сприяли розвитку країни. У М'янмі погано розвинена автомобільна інфраструктура, слабо розвинений інтернет, внутрішній телефонний зв'язок. До цього часу залишились непрацюючими деякі вузи, які були закриті з початком диктатури. Також фактично жоден з семи штатів не визнає центральної влади. Деякі з них мають свою чисельну, добре озброєну армію. М'янма входить в так званий Золотий трикутник. Це зона, яка розташована в горах між Таїландом, Лаосом та М'янмою, де вирощується опійний мак та виготовляються наркотики, які транспортуються потім по всьому світу. І М'янма тут займає почесне друге місце в світі після Афганістану.
А тим часом я продовжив свій перший день в М'янмі. Красива дорога, крони великих дерев нависають над асфальтом, роблячи тінь, красиві плавні повороти. Ніхто за повороту не виїжджав назустріч в лоб. Чудовий перший день в М'янмі. Але він ще не завершився. На якомусь з поворотів мій навігатор не спрацював, і я повернув наліво. Згодом дорога стала вужчою, з'явились ями та пісок, гравій на поворотах. Потім асфальт зник, дорога стала ґрунтовою, і я пірнав хмари пилу, піднятого вантажівками, майже нічого не бачучи перед собою. Лише кілометрів за 40-50, коли з'явилось велике асфальтоване перехрестя, стало очевидно, що я їду не туди. Необхідно розвертатись. Сонце опускалося ще нижче, і я зрозумів, що доведеться поїздити М'янмою вночі, хоч як цього не хотілося робити в невідомій країні. Заїхав на першу заправку та залив повний бак. Неначе камінь впав з душі. Хто знає, як часто тут заправки, ще й враховуючи, що я з'їхав в сторону досить далеко. Спробував вияснити напрямок у місцевих. Схоже, що альтернатив немає, і я мушу повертатися тим же шляхом. Заправщик приніс мені пляшку холодної води. Гроші брати відмовився. Так і не зрозумів, це гостинність чи просто високий рівень сервісу. Робити нічого. Рушив назад. На вантажівці, яка їхала переді мною, біля заднього борту прицепився чоловік. Періодично він виглядав з-за борту і махав машинам позаду, коли можна було обганяти. Згодом я виявив, що насправді дороги в М'янмі не дуже. Вони вузькі, лише на ширину автобуса чи вантажівки. Лишаються сантиметрів по 50 по бокам. Обігнати щось ширше за скутер на моєму мотоциклі з кофрами нереально. Зіскочити для обгону на обочину теж неможливо. Глибокі ями, крупний камінь, ділянки засипані щебнем. Місцева особливість – з настанням сутінок чи вже навіть темноти мопеди та авто їздять без світла. Та що там без світла? Вони навіть не вмикають габаритних вогнів. Мопед чи автомобіль замічаєш в останні секунди, вірніше відчуваєш інтуїцію, що спереду щось не так, роз'їжджаєшся чудом. Пояснення даному феномену я не знайшов. Була ніч, похолодало. Я стомився і замерз. З темнотою дорога показалась взагалі нескінченною. Потім я наздогнав великий автобус і деякий час розважався, намагаючись його обігнати. Згодом покинув цю справу і просто їхав за ним. Це було розумне рішення. По-перше, обгін цього здоровецького довгого автобуса був справою з ризиком для здоров'я. А по-друге, їдучи за ним, я хоч якось читав та розумів про дорогу попереду.
Бачив, якщо можна так сказати, в тій темноті повороти, спуски й підйоми. Фара на мотоциклі світила так собі, а додаткове світло в мене перегоріло ще в Пакистані.
ကိုက်တကယ်ပြန်လေကိုက်ကိုက်ကိုက်ကိုက်ကိုက်ကိုက်။
Військові щось хотіли. Прислали чоловіка трохи нетверезо порішати. Що то було, я не зрозумів. А втім, пригоди продовжувались. Як я говорив раніше, вже була ніч. На якийсь з зупинок я обігнав той автобус і їхав далі. Було так холодно, що я не очікував на такий холод в Азії. Холод й сирість пронизували до кісток. Я вже був злий на все. На навігатор, інтернет, на англічан без візи, на гіда, на бірманські дороги і водіїв, що їхали вночі без світла і постійно лякали мене. В одному місці я переїжджаю рейки. Ніч. Лише сіра пляма світла від моєї фари. Розумію, що дорога повертає. Не знаю, як то відбулося, але по рейкам я гупав не один раз і зненацька зрозумів, що виїжджаю на вузький міст. На мосту рейки. Невже я все перепутав і виїхав на залізничний міст? Але ні, шпал немає. Між рейками пісок, глина, ями. Лише б не на рейки, тільки подумав я, як чую, мотоцикл вже йде по рейці і його починає розгойдувати. Йой, треба зіскакувати. Зіскочив, там пісок. Мене почало кидати зі сторони в сторону. Я був так близько від білих бетонних перил мосту, за якими метри висоти до води, і біля яких мотоцикл стрибав, як переляканий кінь, що промайнула думка «все». Приїхав. Якось інтуїтивно я привстав, дав повний газ, чим стабілізував мотоцикл, і пролетів по ямах, по піску, по рейках. Мене не викинуло. Я не впав. Виїхав на асфальт, зменшив швидкість, щоб заспокоїтись. Всередині все клекотало. Хіба не можна поставити знак? Хто так взагалі будує дороги? Що це взагалі було? Доїхав до готелю пізно вночі. Вся група вже була на місці. Чекали мене, щоб йти на вечерю.
В М'янмі є своя Венеція, є свої канали, це, мабуть, Гранд-канал, є гондоли, є гондольєри. Тут життя б'є повним ходом. Тут двоповерхові будинки.
Ось так пацани працюють і потім получаються такі прекрасні штуки, як цей бірманський ніж. Ну, або тут є різні мечі, всілякі інші знаряддя. Така кузня.
We also use that, yeah, for home decoration or
Розігріють цю штучку
tradition of the Shan people.
і закінчать свою роботу.
Shan people also use the long This is for local.
Because it's really sad, but nowadays I think it's everybody's using like the
По маршруту руху групи було відвідування озера Інле. Озеро має 22 км в довжину та 10 км в ширину. Його прибережні території є домівкою близько для 70 тисяч людей. Символом озера є рибалки з незвичним способом лову риби. Вони стоять на човнах на одній нозі, в той час, коли інша нога вправляється з веслом. В руках тримають велику таку штуку для лову, не знаю, як назвати, як клітка з лози. І таким чином ловлять рибу. Часто на будівництві доріг бачу, як працюють жінки та діти. Це здешевлює прокладання доріг та дає додаткові робочі місця. Діти з бідних сімей змушені працювати разом з дорослими.
Ось загалом <clears throat> десь так виглядає типова дорога в М'янмі. Хочу вам це показати. Дороги вузькі, по гірській місцевості, дуже часто на дорогах, на закритих участках зненацька щебень, дрібний пісок. Треба бути дуже, дуже обережним. Ну і на відміну, от, наприклад, ширина дороги зараз буде видно, да, тут практично їде фура і роз'їхатися з нею от, досить, досить непросто. Бус проїхав практично на всю полосу цієї дороги. Ну і місцевий прикол, якщо в Індії всі їхали з дальнім світом вночі, <laughs> то тут навпаки їдуть не то що в сутінках, а навіть вже коли абсолютно темно, їдуть без світла. Не то, що без світла, там навіть габарити не вмикають. Через те мотоцикл або автомашину замічаєш в саму останню секунду і залишається буквально там якісь долі-долі, щоб роз'їхатися обом. Чому так? Не розумію. Ну все, погнали далі. Прекрасний краєвид, чудовий ранок. Вперед!
Це був наш останній вечір в М'янмі. Ми сиділи в ресторані, розмовляли і жартували. І всі розуміли один одного, незважаючи на мовний бар'єр. Було весело. Шкода лише про те, що подорож цією країною добігала кінця. Я ще не виїхав за її кордони, а вже хотів повернутися назад. До нас підійшла миловидна офіціантка з намазаними щічками і в черговий раз поцікавилася, чи все добре. До речі, про це. Кожна бірманська жінка ранком мастить своє лице танакою. На косметичному столику серед іншої косметики або замість неї в бідних родинах лежить зріз одноіменного дерева, яке, до речі, росте лише в М'янмі, та спеціальний камінь. Добавивши трішки води на дерево, його починають розтирати каменем. Світло-коричневу піну, яка утворюється, дама пальчиком наносить собі на лице, часто причудливим візерунком. Це має тонізуючий приємний ефект, захищає від сонячних променів та й просто є символом бірманської краси.
Це сталося так несподівано. Я під'їхав за пару хвилин після аварії. Спочатку допоміг Роксі, тому що Марк був розгублений та в шоковому стані після зіткнення. Він також в'їхав в вантажівку та мав падіння. Ще по дорозі до кордону ми зупинились перепочити та говорили про те, що асфальт дуже слизький. Мотоцикл на поворотах просто зносить. Вантажівка, яка їхала перед ними, зупинилась. Вони не встигли. Спочатку Роксі в'їхала, а за нею й Марк. Дівчині не повезло. Мала відкриту рану в бедрі. Про це ми вже дізнались потім. Після надання допомоги я почав знімати все, що відбувається навкруги. Ніхто не знав обставин аварії, лише зі слів Марка. Ніхто не знав, як поведе себе поліція, як надаватиме допомогу швидка. Хто взагалі винен в ДТП. В Азії, наприклад, зазвичай при любих обставинах аварії винуватим зроблять іноземця. А так, ми хоча б матимемо задокументований перебіг подій. Тепер я маю ці кадри і ділюся ними з вами.
လင်းတယ်တစ်ခါကထိုင်လို့မရ။